Останній крик моди пророка? Роздуми над Словом Божим на другу неділю Адвенту, рік Б. Початок Євангелія Ісуса Христа, Сина Божого. Як написано в пророка Ісаї: «Ось я посилаю мого ангела перед обличчя Твоє, який приготує дорогу Твою. Голос того, хто волає в пустелі. Приготуйте дорогу Господню, робіть прямими стежки Його. З'явився Йоанн Хреститель у пустелі, проповідуючи хрещення покаяння для прощення гріхів. І виходили до нього з усієї юдейської землі та всі мешканці Єрусалима, і, визнаючи свої гріхи, були хрещені ним у річці Йордані. Йоанн був одягнений в одяг з верблюжої шерсті, мав шкіряний пояс на стегнах своїх і їв сарану та дикий мед. І він проповідував, кажучи: «Слідом за мною йде сильніший за мене, якому я недостойний, нахилившись, розв'язати ремінця його сандалів. Я похрестив вас водою, а він буде хрестити вас Духом Святим». Все життя пророка є пророцтво, те, чого він навчає, а також і спосіб його життя. Саме таким було життя предтечі Йоанна Хрестителя. Перш ніж Син Божий з'явився зі словом життя на дорогах Галілеї, в юдейській пустелі з'явився пророк, який вже усім своїм виглядом заохочував до покаяння. Ось як описує його вигляд святий Марко. Йоанн був одягнений в одяг з верблюжої шерсті, мав шкіряний пояс на стегнах своїх і їв сарану та дикий мед. Тут не йдеться про останній крик пророцької моди, ні про кулінарні вподобання пророків, а лише про певний важливий духовний символ. Одяг на сторінках Святого Писання – це символ достоїнства і гідності, знак милосердя і опіки. Вперше згадку про одяг ми зустрічаємо у третьому розділі книги «Буття», де говориться, що Господь одягнув Адама і Єву в звіряні шкіри. Та й зробив Господь Бог Адамові та його жінці одежу зі шкури і одягнув їх.
Який величний прояв Божого милосердя – одягати грішника, щоб приховати його наготу перед створінням. Йоанн Хреститель був одягненим в одяг з верблюжої шерсті і був підперезаний ременем. Верблюд, згідно з книгою Левіт 11.4, належав до нечистих тварин, яких не можна було споживати в їжу. Такий одяг міг закликати лише до одного – до життя в правді. Така є правда про нас. Усі ми согрішили і позбавлені слави Божої. Цю гіркоту ми часто намагаємося прикрити різними шатами. Зодягаємось в розумний вигляд, впевненість, гордість. Робимо вигляд, що ми контролюємо наше життя, на всьому знаємось і все розуміємо. Накидаємо на себе одежу духовного багатства, набожності, різних амбіцій, обмотуємось прагненнями усе всім довести, а перш за все самим собі. Слово Боже на другу неділю Адвенту запрошує мене до постави смирення і правди. Не мусимо вдягати на себе волосяницю чи якусь шкіру. Достатньо виявити правду про себе в променях, які проникають крізь грати сповідальниці, щоб Господь увійшов до мого серця і сам приготував собі помешкання в ньому. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.